Впродовж вихідних рятувальники двічі залучалися для надання допомоги населенню у гірській місцевості. Так, 22 червня о 16:22 на лінію 101 надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги травмованому мотоциклісту. Інцидент стався під час руху по маршруту ґрунтовою дорогою, яка веде до пам'ятного знаку Олешівський тризуб у селі Олешів Тлумацької територіальної громади Івано-Франківського району. Мотоцикліст під час пересування отримав травму ноги, що унеможливило його пересування та потребувало допомоги для транспортування. Тлумацькі рятувальники транспортували постраждалого до карети швидкої медичної допомоги. 21 червня о 18:20 на лінію 101 надійшло повідомлення від жительки міста Ужгород про те, що вона з подругою під час спуску з гори Довбушанка втратила орієнтування та заблукала. Яремчанські рятувальники встановили координати місця знаходження заблукалих, оперативно до них прибули і в задовільному стані супроводили їх до міста Яремче. Наголошуємо, що під час походів у гори важливо пам'ятати про дотримання правил безпеки, а також обов'язково уточнювати погодні умови, відповідно готуватися до маршруту, мати необхідне спорядження, а також вміти орієнтуватися на місцевості.